Друзі, сьогоднішнє моє відео буде про мої покупки у датському супермаркеті. Чого я вирішила зняти? Тому що зараз на цей товар, який ви бачите у мене, є знижки. І дуже гарні. Зараз я розкажу. Оце все в мене вийшло на 65 датських крон. Це дуже недорого за місцевими розцінками. Отже, починаємо. 8 яєць коштує 8 крон. Це все зі знижкою. Пів кіло помідорів 15 крон. Пів кіло курячих стегон також 15 крон. Далі, цей хліб, ця хлібина і це булочки для сендвічів коштує 8 крон кожна буханка. Квасоля була не за акцію, її звичайна ціна 6,95. І також ця бутилка газованої води, вона не за акцією, її звичайна ціна 2 крони 40 центів. Отже, ця акція буде тривати до наступної п'ятниці, 13 грудня, так що ви ще можете встигнути. А супермаркет цей Нетто. А скажіть мені, будь ласка, чи можна зараз в Україні купити ці продукти за 65 гривень? Або навіть якщо перевести крони в гривні, зараз курс десь 5,85, навіть якщо ми округлимо 65 крон помножити на 6. От, до речі, напишіть, яка буде ця сума в коментарях. І скажіть мені, чи можна за цю суму зараз в Україні купити ці всі продукти. Чекаю на ваші коментарі.